Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми спробуємо швиденько оцінити дані по CPI, індекс на власне споживання звичайний і базовий. Нагадаю, що базовий не включає в себе високоволатильні категорії, такі як пальне і продукти харчування. Далі розглянемо з вами перспективи зниження процентних ставок ФРС, адже зараз це дуже важливо, оскільки саме зниження процентних ставок зараз виступає основним драйвером для росту ризикових активів і крипти в тому числі. Ось, розглянемо теплову карту ліквідації, подивимося, куди перспективніше рухатися ціні за ліквідністю. Я думаю, ні для кого не секрет, що ціна ніколи не йде в пустоту. Ціна завжди преслідує ліквідність. Ось. Ну і загалом розглянемо з технічної точки зору, де знаходиться зараз біткоін по відношенню до своїх підтримок і супротивів. І таким чином складемо якусь цілісну думку про те, що робити на ринку саме зараз. Тож, поїхали розбиратись. На своїх моніторах ви бачите слайд з нашого відкритого телеграм-каналу. Якщо не підписані, підписуйтесь на нього, щоб мати доступ до такого плану даних і до, в принципі, швидкої аналітики по ним. Тож оцінимо дані, які в нас є. Дивіться, індекс на власне споживання місяць до місяця, да, ну, за вересень. Минулий показник 0,2, прогнозували 0,1, отримали 0,2. Тобто спадати інфляція перестала. В базовому вимірі, да, минулий показник 0,3, прогнозований 0,2, тобто закладалось також зниження на 0,1, але отримали 0,3. Тобто і тут сигнал тривожний, інфляція спадати перестала. Ось, в річному вимірі, да, минулий показник був за останні 12 місяців 2,5%, прогнозували зниження на 0,2 до 2,3, отримали 2,4. Ну, в такому плані, якщо оцінювати цей показник, він плюс-мінус нормальний, оскільки все рівно інфляція вийшла 2,4 і на 0,1 менше, ніж попередній показник в 2,5. Так, до цього ми повернемося пізніше трохи. І базовий індекс на власне споживання за останні 12 місяців, тобто за рік, попередня цифра була 3,2, прогнозували 3,2, а ось отримали 3,3. І отут самий тривожний сигнал. Базова інфляція за рік зросла на 0,1%. В чому тут основна загроза? Загроза в тому, що при таких даних ФРС дуже-дуже сильно задумається, чи проводити подальше зниження процентних ставок, чи ні. Оскільки, розумієте, зниження процентних ставок Воно допомагає залучати більш дешеві гроші в бізнес і в ринки, що в свою чергу призводить до, скажімо, розширення економіки, збільшення кількості працівників і збільшення общої маси заробітної плати, які ці люди отримують. А коли в людей є гроші, вони що роблять з ними? Правильно, вони їх витрачають. І таким самим чином розкручується вся оця інфляційна спіраль. Ось, тому оці дані, саме от базовий індекс на власне споживання, приріст на 0,1, він, ну, це дуже тривожний маркер насправді для ФРС. Далі, кількість первинних заявок по допомозі по безробіттю. Попередній показник 225 тисяч, прогнозували 231 тисячу, отримали 258. Тобто от ФРС зараз по факту трохи така, ну, загнана в кут, оскільки вони обіцяли знижувати процентні ставки і включатися в підтримку економіки задля того, щоб не завалити ринок праці. Ось. А з іншого боку, інфляція перестає знижуватися. І от в такій позиції, ну, скажімо так, дуже треба гарно зважувати свої рішення, і дуже великий ризик того, що процентні ставки, а наступне засідання зараз я вам покажу, коли воно буде. Так. Наступне засідання буде 7 листопада через 28 днів. Ось зараз оновимо цю картинку, бо вона тут міняється. Дивіться, на те, що ставка не буде знижена, зараз ставка 475-500 базисних пунктів, є ймовірність наразі зараз 11%. Хочу вам показати, що тиждень тому ця ймовірність дорівнювала нулю. Тобто все наскільки йшло непогано, що, ну, не було ніяких сумнівів, що процентні ставки ФРС буде знижувати. Зараз сумніви вже є, і вони дорівнюють 11%. Звісно, це мала ймовірність на те, що зниження буде на 25 базисних пунктів, ймовірність 89%. Це досить висока ймовірність, але до цього, скажімо, рішення, да, ну, до публікації цього рішення 28 днів. Плюс вчора о 21:00 були опубліковані протоколи з крайнього засідання Комітету по відкритим ринкам ФОМК, да, де з огляду, ну, на те, що ми дізналися, немає одної якоїсь такої переважаючої думки серед членів ФОМК на ситуацію щодо процентних ставок. Тобто думки розділилися. Одні за те, щоб знижувати, інші за те, щоб не знижувати і почекати реакцію економіки на перше подвійне зниження, яке було в минулому місяці. Ось тому якби для ризикових активів настає, ну, досить такий невизначений час, я б так би сказав. Ось. Ще раз нагадаю, якщо вас цікавить такого плана, да, інформація, такі короткі пости по ринку, да, там рухи великих монет, де там що на розпродаж заходить, і прев'юшка кожен день іде у нас з головними подіями ось на день можете почитати, то welcome до нас в наш відкритий телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Окей, тепер давайте подивимося на графік бітка в цілому. І давайте, мабуть, знаєте, оцінимо взагалі, що там на фондових ринках. Да? Що там на фондових ринках? Індекс S&P 500 у нас вчора, ну це ETF на нього SPY. Індекс S&P 500 вчора оновив свій ATH. Ну, от ви бачите самі, але після таких даних по інфляції в США, по-перше, він відкрився гепом вниз. Ось, ну майже тут його перекрив, але все рівно бачите, що реакція перша негативна. Звісно, подивимося, що буде до кінця цього дня, але, ну, от така, знаєте, не досить гарна реакція, я б так би сказав би. По NASDAQ, в принципі, ви бачите те саме. По індексу IVM, да, це ETF на індекс Russell 2000 компанії малої капіталізації. Тут взагалі, ну, геп дуже значний. Ось, і поки не видно, да, щоб його там перекривали майже 0,6%. Індекс долара. Індекс долара бачимо вже який 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 день стрімко зростає. Ну, тут допомагає ще геополітична невизначеність, тут зрозуміло, да? Але додав він вже майже 3%. Ріст в такому ключі індекса долара – це також, скажімо так, зустрічний вітер для росту ризикових активів і крипти в цілому. Ось, тому на це тут теж треба поглядувати.
Повернемося до бітка. Чисто з технічної точки зору, давайте розглянемо графік. Ну, я думаю, ви тут самі все розумієте. Тут прям, ну, отака от низхідна тенденція. Да, можемо провести таку лінію тенденції. У нас весь час ціна б'ється в неї і спускається до нижньої границі ось цього свого вже 6 місяців плюс, да, 7 місяців вже можна сказати, свого боковика. Ось якщо місячний таймфрейм ввімкнути, самі бачите всю цю історію. Ось в такому плані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це вже восьмий місяць пішов, що ми не можемо чітко, да, пробитися через цю лінію тенденції, якийсь тест і вже там піти на оновлення своїх хаїв. Ось. І нічого з цим не зробиш, поки це, ну, дійсно не трапиться. Так. Дивіться, вчора ось оцей такий залив на 2,45% на інфі про те, що ФБР викрило ряд криптовалютних маркетмейкерів на маніпулюванні ринком. Да, оцей вийшов добій вниз. Сьогодні ми так в другій половині дня, да, почали більше відростати, отримали дані по CPI і самі бачите, знову така якийсь доджик малюється, щось схоже от на оце місце. Да, і що б я тут би хотів сказати? Дивіться, по-перше, вже тут на 4-годинному таймфреймі знову вимальовується поглинання, яке потенційно нас може привести на оновлення ось цього low. Цей low на 60, ну це вчорашній low на 60 251. І якщо він нас не втримає, а скоріше всього він нас не втримає, ми оновимо ось цей low на 59 815. І потенційно ми матимемо, ну, по-перше, ми зайдемо ось в оцей боковик, який нам виступав підтримкою ось тут, і поки що виступає підтримкою ось тут. От, але якщо знесуться оці два low, а за ними, можете мені повірити, є стопи, є ліквідації, то ми запросто можемо протестувати ось оцю нижню границю ось цього боковика. Це позначка 57 650. Ось в такому плані. Тому я б сказав би так, перспективи тут для бітка гнітючо корекційні. Тобто, ну, скоріше за все, ми отримаємо спуск як мінімум десь до середини ось цього боковика. Це район якраз таки 59 182 долара.
І це в нас, до речі, да, якщо от візьмемо денний таймфрейм, це у нас, до речі, ось така зона магніту, це у нас є нижня границя ось цього всього нашого великого боковика. Ось вона. Я її просто вже не продовжую сюди, щоб не було багато тут ліній всяких, щоб було більш-менш зрозуміло. Ось, поки що ми говоримо про те, що ціна повертається в оцей боковик. Звісно, що якщо загадувати на більш таку довгострокову перспективу, да, то якщо ціна не втримається в цьому боковику, то, скоріше за все, ми йдемо на оновлення вже ось цього лоу на 52 549. Ну, а про те, що буде далі, ми вже поговоримо, якщо ціна прийде сюди. Вже там на дуже-дуже так далеко загадувати не будемо. Плюс, знову ж таки, проглядається така лінія тенденції, і поки ми, скажімо так, не повернемося назад ось в оцей боковик, да, не зафіксуємося в ньому, не винесемо цю лінію тенденцій, не зафіксуємося вище неї, можливо, дамо якийсь тест, про якийсь там ріст і оновлення ось цього хаю на 66 450 мова взагалі не йде. Взагалі мова не йде. Поки ми нижче оцієї фіолетової коробки, я б на якийсь би там, ну, памп і бичку, да, як ви кажете, bull run, взагалі б не надіявся. А якісь поодинокі історії в плані там якихось шитків і мемчиків, да, можуть стріляти. Як вчора от вийшла інформація по ФБР, да, що деякі маркетмейкери маніпулюють, залучають ритейл-трейдерів в торгівлю сміттям, потім звалюють всі свої запаси монет на цих трейдерів і просто перестають взагалі займатися цією монетою, і люди так і залишаються з тим сміттям. Це все має місце. Тобто якісь поодинокі шиткоін історії стріляти можуть, але це не трейдинг. Це вже реально розділ гемблінга і казіно. Пощастить, не пощастить. Тому ми тут такі історії не розбираємо. Ось, скоріше за все, це лотерея і, ну, адекватно, якщо б кожен міг би виграти в лотерею, то всі були б багаті, на яхтах, на ламбах і т.д. і т.п. Але, як ми з вами самі бачимо в реальному житті, це далеко не так. І давайте розглянемо ще карту ліквідації, оновлю її, подивимося за останній місяць, да, щоб мати, ну, більш такий середньостроковий погляд. Дивимося, кластера ліквідності у нас нагору йдуть на позначці 67 231. Ну, це оці дві верхушки.
Але внизу, подивіться, скільки у нас кластерів ліквідності саме внизу. От нижче 60 тисяч, да, це у нас 59 567, 56 743. Ну, сюди нижче 50 не розглядаю, бо 50 тисяч це, ну, прям дуже така психологічно сильний рівень. Якщо його проб'ють, то я ж кажу, тут можемо полетіти глибоко і надовго. Тому поки що зосереджуємося от на позначках від 59 500, скажімо, до 56 700. Ось всі ці кластера ліквідності, їх легко можуть забрати перед походом на 67 231. Легко. Ось, тим більше, що якщо я вам покажу зараз чарт саме кластерний, дивіться, от оця консолідація, да, яка нас ось вона утримує, да, ось якщо я продлю її лінію, ось так вона буде, поки що ціна висить на верхній границі цієї консолідації. Якщо ще більше так детально розглянути, в нас є ось кластерна зона, да, саме от це 18 вересня, якраз таки, коли ФРС знизив ставки на 50 базисних пунктів відразу. Ось, і спровокувало таке, ну, скажімо, міні-ралі на бітку на 12,25%. Чим цей день такий нетиповий? Ну, як, ну, не то, що нетиповий, а чим він відрізняється від інших? В хвості цього дня сформувалась кластерна зона. Ось вона. Ось я по її низу проводжу. Ось. І саме її низ виступив підтримкою для ціни 3 жовтня. І тут також, дивіться, кластера, да, виникли. Тобто хтось тут викуповував цей актив, і для нього оця зона є ну, сприятливою зоною для купівлі. І наразі ціну утримує знову ж таки ця кластерна зона, тобто ось вся ця кластерна зона, вона зараз отак більш тонко виступає підтримкою для ціни. Але кожен рівень, кожна зона рано чи пізно вони ламаються. Ось, тобто, якщо ця от кластерна зона зламається, то це призведе нас до рівнів ціни в районі 57 570. Ось сюди, на оці один low, другий low, третій low. Ось сюди. Ось. І про що я кажу, що якщо ця консолідація, да, кожна консолідація, вона виступає супротивом або підтримкою для ціни, ну, дивлячись від того, де знаходиться ціна по відношенню до цієї консолідації, вгорі чи внизу. Ось, і якщо нижня границя цієї консолідації нас не втримається, то да, спуск от, в район там 55 навіть і на оновлення ось цього low там 52 тисячі, це все досить-досить ймовірно. Бо Скажімо так, багато чого залежить від ставок ФРС, багато чого залежить від подальшого прогресу у зниженні інфляції, багато чого залежить від сили ринку праці. Якщо ці метрики почнуть демонструвати негативну динаміку, то ризикові активи будуть розпродаватися. Хочу вам ще одну картинку ось показати. Дивіться, це така досить відома аналітична агенція. Вони приводять приклад, як формувалася вершина перед, скажімо так, market crash, да, S&P 500 в 2007 році. Ось, бачите цю картинку? Хибний такий вихід вгору і пішли ми вниз. Я вам просто зараз покажу індекс S&P 500. Я, звісно, ні на що не натякаю. Я, мабуть, фьюч покажу. Я ні на що не натякаю, але подивіться, наскільки ці картинки схожі, наскільки от ось воно це місце. Ось хибний вихід і можливий спуск вниз. Ось, бачите? Ось тут. Наскільки це все діло схоже, і S&P 500 любить так розвертатися. Ось, будь ласка, ось в цьому місці та сама історія. Бачите? І дивіться, наскільки спуск пішов вниз. А тепер саме от те місце, яке зображене на слайді. Ось воно. Я для себе його вже виділив. Ось. Бачите? Хибний пробій і наскільки, ну, тут там криза була, зрозуміло, але рецесія – це не менша криза, насправді. Подивіться, наскільки глибоке було зниження. Ось, тому дуже такі зараз по ринку тривожні маркери, і дай Бог, щоб якщо от це був хибний виніс, да, вчорашній ATH, і щоб ціна у нас дійсно на 5140, 5000, там круглий рівень зупинилась. Якщо вона провалить цей рівень, то ми тоді отримаємо запросто 4364 і 4400, ну, от, оцю зону. Оцю зону отримаємо запросто. То уявіть собі, що буде з бітком і з криптовалютним ринком. У нас, до речі, є відео на каналі, де ми даємо ймовірність 60% на те, що дном по бітку стане зона в районі 45-40 тисяч. Саме та зона, з якої пішов памп по бітку в зв'язку з запуском біткоін ETF. От, передивіться це відео, посилання на нього також додамо в опис під цим відео. Там більш детально всі такі маркери, за якими треба слідкувати, ну, щоб розуміти, буде там ціна чи ні. В принципі, на цьому все.
Основні підтримки я вам визначив, да, от вони 60 540 і 50 тисяч, 59 910, ну, загалом 60 500, 60 тисяч. Провалюється 60 тисяч, я думаю, що слід очікувати район 57 570. Ну, а далі, якщо і це вже провалиться, то тоді, скоріше за все, підемо на оновлення 52 500. Ось так, якщо коротко. Все, друзі, сподобалось відео, ставимо лайк. Є у вас якісь свої такі цікаві думки, поділіться ними в коментарях. Я думаю, і глядачам, і мені особисто це буде цікаво. Може, якусь дискусію заведемо предметну в коментарях по ціноутворенню на біток по ринку. Ну, не хочу зайвий раз негативити, да, але ділюся з вами своїми спостереженнями і реально тим, що особисто я бачу по ринку. Тим більше, що ви можете замітити, от останні дні, отакі от пінбари, да, в хвостах кластера ціна закривається нижче, знову об'ємні зони кластера, ціна закривається нижче, вивалюємося з цієї консолідації, затестувавши її. Вчорашній імпульс вниз, окей, нехай він буде такий фадовий, да, на розслідуванні ФБР, але сьогодні знову картина повторяється. Бар йде вгору, кластера в тіні, і ми йдемо вниз. Якщо так, чим ближче ми закриваємося сьогодні до цього от low на 62 520, тим більше шансів, що ми його проб'ємо і, як я кажу, підемо нижче на 57 570. Просто, щоб ви мали в голові цей сценарій і будували плани, якщо це дійсно станеться. Все, друзі, всім гарного дня, успішних торгів і до нових випусків.